Усім привіт! Мене звати Аня Квасневич, я є старшим директором компанії Фармасі. Досвід у мережевому бізнесі у мене уже більше шести років. У сьогоднішньому відео розкажу вам про основні помилки, які робить новачок, а також основні переваги над мережевого бізнесу, над традиційним бізнесом і над найманою роботою. Основною помилкою новачка, я вважаю, є те, що він, новачок, дуже швидко, неякісно хоче пройти навчання і одразу заробляти гроші. Дивіться, вчитель у школі для того, щоб піти і навчати люде-, дітей, вчиться не один рік, так? І він не може за місяць навчання в університеті йти і одразу навчати дітей. В нас, я не кажу, що потрібно роки для навчання, ні, але потрібно якісно пройти навчання, потрібно одразу купити блокнот і записувати коротенькі відео, які ми вам даємо. Це є дуже і дуже важливо, тому що від якості проходженого навчання залежить ваш результат і результат вашої команди, оскільки мережевий бізнес – це є дублювання. Другою помилкою є навпаки, тобто є новачки, які дуже затягують з навчанням. Це є теж неправильно, оскільки вічні студенти не можуть досягати успіху, оскільки свої, оскільки, ну, те, що вони навчилися, вони не застосовують на практиці. Тому наше навчання спрямоване так, що ви переглянули одне-два відео, одразу йдуть практичні завдання, одразу йде практика. І так я раджу вам одразу і приступати до, е, до вивченого матеріалу, одразу його застосовувати на практиці. Третьою помилкою є те, що ми, що новачок не слухає наставника. Повірте і запам'ятайте, що наставник – це людина, яка найбільш зацікавлена у вашому рості, у вашому результаті. Так, буває, що <laughs> є новачки, які не хочуть слухати, щось там не подобається, що говорить наставник, але повірте, наставник уже має досвід, і він говорить і радить вам, там певні дає поради уже зі свого досвіду. Тому слухайте наставника, якщо ви хочете досягати результату і Ну, тобто не вчитися на своїх помилках, краще вчіться на помилках наставників. Четвертою помилкою є те, що новачок хоче дуже і дуже швидко, дуже і дуже швидко досягти своїх цілей і ставить собі дуже великі цілі. Ставити великі цілі може людина, яка прийшла уже з досвідом, або яка готова працювати по дванадцять годин в день, так? Тоді, звичайно, що результат буде значно швидше. Ставте собі реальні цілі, проговоріть з наставником, цілі потрібно ставити, це є дуже важливо у нашому бізнесі, але потрібно ставити їх реальними. Е, і четвертим, четвертою помилкою є те, що новачок неправильно розставляє пріоритети. Е, дуже і дуже це так само важливо. Ми повинні пам'ятати, що на першому місці у нас є сім'я, у нас є діти, здоров'я. Але є такі пріоритети, які можна делегувати, або їх можна, ну, такі звички їх не робити. Наприклад, перегляд серіалу, наприклад, є такі завдання по дому, які може зробити у вас, наприклад, є старша дитина, яка може зробити, чи, чи чоловік, та, чи собі там якісь певні дні на якісь певні завдання ставте. Повірте, щоб досягнути результату у нас, у вас мусять змінитися пріоритети, тому що ви е, мусите виділити час для роботи у мережевому. Е, і шосте, це потрібно брати відповідальність на себе. Це дуже і дуже важливо. Є дуже багато новачків, які у якихось своїх там невдачах е, звинувачують, ну, тобто говорять, що там наставник мені цього не сказав, е, там, е, люди, які прийшли в мою команду, є не настільки активними. Запам'ятайте, що е, коли ви прийшли в цей бізнес, е, ви повинні брати відповідальність на себе, особливо коли у вас є там яке, якась ціль, та, є у нас програма. Е, розраховуйте лише на себе, беріть відповідальність на себе. Е, наставник, він зацікавлений у вашому рості, так, але він за вас рекрутувати не буде. Е, він може проаналізувати вашу роботу, він може дати вам поради, але чи будете ви їх дотримуватися, чи будете ви все застосовувати на практиці, залежить лише від вас. Якщо ви, прослухавши ці, ці помилки, візьмете їх до уваги, повірте, що ну, ми пройшли і часто проходили ці помилки на своєму досвіді, і ми зацікавлені в тому, щоб, пройшовши це навчання, та ви Е, ви не, не робили цих помилок і значно швидше і якісніше досягали своїх результатів. Е, і ще в цьому відео так само розкажу вам про основні переваги, е, переваги мережевого бізнесу над найманою роботою і над традиційним бізнесом. Е, в майбутньому так усіх чекає або наймана робота, або традиційний бізнес, або бізнес двадцять першого століття – це мережевий бізнес. Е, наймана робота. Я працювала і я маю досвід найманої роботи. Я була банківським працівником, е, працювала від години до години, понаднормово, оскільки у мене не було е, ще тоді дітей, сім'ї. І я дуже сильно викладалася. Але для того, щоб піти працювати на хорошу найману роботу, потрібно що? Найперше, це вища освіта, це п'ять років е, вашого часу. Е, це дуже часто на усіх, е, коли набирають найманих працівників, хочуть е, досвід роботи і звертають увагу на ці резюме, де він є. Де здобути досвід, коли ви, наприклад, лише пройшли навчання, чи хочете змінити професію, дуже складно. Так само і зв'язки потрібні в багатьох, ну, в багатьох найманих роботах. Коли ви їх не маєте, теж дуже важко знайти достойну роботу. Так само мінусом найманої роботи є те, що там є гнучк, ну, який чіткий, не гнучкий, а чіткий графік роботи. І це є мінусом, ну, чи ви, у вас є маленькі діти, чи, чи не маленькі діти, та ви прив'язані до свого місця, до своє, до свого місця на роботі. Так? Ви можете відпроситися, але це потрібно, звичайно, йти до начальника, який не зацікавлений в тому, щоб відпрошувати вас. Тут є обмежений дохід. Так? Є, звичайно, роботи, де є там великі ставки, великі відсотки, але в основному на, в основному на найманій роботі є обмежений дохід. Щодо традиційного бізнесу, традиційний бізнес є ну, таким найважливішим мінусом це те, що потрібен стартовий капітал. Стартовий капітал не кожен має. Та? Ви або берете кредит і, відповідно, дуже сильно ризикуєте, або навіть маючи збережені кошти, ви е, Маючи збережені кошти, ви ризикуєте, якщо, наприклад, не маєте досвіду, не маєте певних знань е, у сфері традиційного бізнесу, ну, цієї ланки, якою ви хочете займатися, є дуже великий ризик так само прогоріти. Тому дуже, ну, це дуже і дуже ризиковано, хоча, звичайно, що воно так круто, престижно виглядає, але насправді, ну, насправді ще є там конкуренція, та, яка може так само з'їсти вас в будь-який час, якщо у вас там якесь чи підприємство, чи, наприклад, беремо магазин, е, і відкриваються ідентичні магазини біля вас, два-три, все. Тобто ваш дохід зменшується, вам невигідно займатися цим бізнесом. Потім іде мережевий бізнес. Так? Мережевий бізнес, він дає можливості дуже і дуже великі, будучи бан, ну, будучи, ну, маючи досвід найманого працівника, так само маючи багато знайомих, які займаються традиційним бізнесом, коли я пішла в декрет і почала, коли я пішла в декрет і почала цікавитися мережевим бізнесом, так, до цього я була практично не знайома з ним. Е, в мене було уявлення, в мене було уявлення про мережевий, що це є е, заробіток, різниця на каталозі, та, в основному тут є, е, тут я можу заробляти. Коли я почала все взнавати і вивчати маркетинг-план, е, і розуміти, які тут є великі можливості для мене, для моєї сім'ї, тоді я вже почала серйозно ним займатися, і я почала багато часу приділяти йому, оскільки я побачила для себе це єдину, єдину можливість в своєму випадку, та, будучи вагітною другою дитиною і е, не маючи стартового капіталу, я зрозуміла, що такі цілі і такі мрії, е, як е, квартира, як автомобіль, я можу досягнути. Е, І е, мені це вдалося, так, за шість років, е, звичайно, активної роботи. Але найперше я ставилася до цього бізнесу як до мережевого, як до серйозного бізнесу, е, якому я приділяла час і, звичайно, я аналізувала багато. Е, але давайте почнемо спочатку. Е, що дає взагалі вам мережевий бізнес? Найперше, це свободу. Це дуже і дуже великою перевагою мережевого бізнесу є. Е, зараз особисто, маючи офіс, е, через, ну, буквально двісті метрів у мене є школа, де навчаються мої двоє дітей. Е, Я живу недалеко, це дає можливість мені знімати офіс близько біля дому. Я дітям приділяю час тоді, коли, коли зручно, та, коли вони вимагають цього. Коли діти захворіли, ми сидимо вдома. Діти після школи прийшли до мене, тобто я не відпрошуюся в начальника, от там уже чую, прийшла моя малеча. І, і зараз, хвилинку. Так, мій Артемко прийшов, хотів попити. Е, ну, і як бачите, тобто це дає можливість, це дає можливість мені е, ну, відчувати реально цей бізнес е, і відчувати ці переваги. Та? Коли ви лише от, ну, переглядаєте це відео, ви є новачок, та? Е, вам здає, я розумію, що мені теж колись це здавалося не настільки реальним. Не то, що реальним, я просто розуміла, щоб це мати, щоб мати автомобіль, щоб мати квартиру зароблену в мережевому, щоб мати свій офіс біля дому, щоб мати вільний графік, та, щоб мати пасивний дохід. Мені що потрібно? Мені потрібно е, знання, мені потрібен досвід. І я кожного дня його здобувала, я серйозно відносилася до цього бізнесу. І я хочу сказати, що я вдячна Богу за те, що я маю, ну, те, що я зараз маю. Плюс так само в цьому бізнесі є премії. Ви маєте можливість до десяти мільйонів отримати премій по нашому маркетинг-плану. Автобонус я отримала, правда, зараз я дуже боюся водити, і ми автомобіль змінили на нерухомість, але я знаю, що, і що дуже важливо, що в мережевій компанії ви маєте можливість отримати не один автомобіль, так, а отримати <laughs> їх декілька в залежності від вашого статусу і від виконаних умов. Ще є дуже важливо, це подорожі. Якби не мережевий, я б, звичайно, не летіла літаком, я б не, не побачила наяву інші країни. Це Істамбул, це Мармаріс, тобто Туреччина, це Париж, це Єгипет. Так, уже. Ну, тобто тут є дуже багато програм, які дають можливість вам отримувати поїздки за кордон безкоштовно. І плюс в Україні я дуже багато де побувала і дуже Ну, і дуже вдячна собі, що ну, я йшла по цих програмах і виконувала. І хочу вам сказати, ці подорожі, вони відрізняються від подорожі, які ви самі собі організовуєте, оскільки ви там реально відчуваєте, що все включено. Ви абсолютно не, нічим не, не, ні за що не хвилюєтеся, за вас все сплановано, вам все, всюди все домовлено, та ви реально відпочиваєте. Плюс, ну, я вже сказала, що це є вільний графік, і, ну, як бачите, ну, тут лише переваги. Та? Звичайно, що і це ще дуже великим плюсом є те, що є оточення, успішне оточення, є позитивне оточення, є оточення, яке вірить у вас. Та? Коли ви там йдете на найману роботу, він, ви є конкурент, коли ви відкриваєте традиційний бізнес, ви є конкурент, а тут навпаки всі зацікавлені у тому, щоб ви росли, щоб ви розвивалися і щоб ви досягали результату. Тому розставляйте правильно пріоритети, проходьте якісно, якісно з блокнотом навчання, слухайте свого наставника, беріть відповідальність на себе і повірте, усі, усе те, що вам пропонує і про що говорить наставник, все те, що ви бачите від вищих наставників, їхні результати, ви обов'язково їх досягнете. Повірте, я це вам кажу зі свого досвіду. Успіху вам!